I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark.
Добрий день, шановне журі, гості. З вами я, Лебединський Микита, учень Краснолиманської Ен Ве Ка гімназії. Всім відомо, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. З історії свого краю Галина Леонідівна Гордасевич, поезію якої захоплююсь дуже давно, познайомила ще з маминих легенд. Народившись у Луцьку, дівчина приїжджає з батьками до міста Донецька і плідно працює на поетичній ниві. Її поезії включені в збірки поезії нашого краю. Це твір і про те, як Андрій Первозваний благословив Київ, і про княгиню Ольгу, і про дівчину Олесю, яка врятувала рідне село, завівши татар у ліс, і про дике поле. Тож пізнати внутрішній світ авторки можна тільки з її творів, куди я вас і запрошую. Вашій увазі пропоную яничарську баладу Галини Гордасевич. Встала курява стовпами, багряніли хмари, приазовськими степами гнались яничари, і летіла перед ними звістка невесела, що пускають вони з димом українські села, що старих людей вбивають, тих, хто уже сивий, малих діток забирають у неволю ясир. Забігає яничарин у біленьку хату, стала жінка у відчаї, нікуди тікати. Тільки ж в очі подивиться, в нього ж очі сині. Раптом зойкнула вдовиця. Сину ти мій, сину! Простягає вона руки, обійняти хоче, а він стоїть, клятий турок, стоїть та регоче. Звідки ж йому пам'ятати українську мову, як малим украли з хати, з батьківського дому, від матері відірвали, від рідної суті, та молоком напували скаженої суки. Постаралися немало вчителі незлецькі, щоб не знав він слово «мамо», навіть по-турецьки.
Тож була наука люта, як зброю тримати. От і блиснула шаблюка, от і впала мати. З того часу проминули не літа, століття. Дай Бог, щоб вас обминули такі лихоліття. А щоб ми це, люди милі, могли пам'ятати, не спочинуть у могилі ані син, ні мати. Бога мудрість надзвичайна і велика сила. Він з матері зробив чайку, зробив вовком сина. І чаєчка все кигиче на ковилу сиву. А прислухаєшся, кличе. Сину ти мій, сину! А він виє турчин клятий темними лісами, ніби вчиться вимовляти. Мамо моя, мамо! Всім дякую за увагу. І свого не цурайтесь, і чужого навчайтесь.
Десять, десять, десять.